Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні у нас з вами нове тренування. Комплекс стрункі ноги та худі боки. Будемо робити наші ножки стрункими, а боки худими. Тож приєднуйтесь, і ми починаємо. Праву стопу затягуємо за ліве стегно, робимо вдих і, видихаючи, відводимо праву стопу назад. Ногу на підлогу не ставимо. І повертаючись в ісходне положення. Так робимо шість повторень. Ложимося на лівий бік, з'єднуємо ступні разом. Робимо вдих і, видихаючи, підводимо вверх голову, плечі, тулуб і праву ногу. Робимо таких шість повторень. Робимо останній раз і робимо пружинку уверху. Пружинимо шість, п'ять, чотири, три, два, один і робимо статику. Держимо праву ногу. Відводимо праву ногу назад, а ліву вперед. І робимо вдих і, видихаючи, піднімаємо разом голову, плечі, тулуб і ліву ногу. Робимо таких шість повторень. Зробили останній раз і пружинимо вверху, попружинили і тримаємо статично. Зараз будемо одночасно піднімати голову, плечі, тулуб і дві ноги. Згинаючи ноги, підтягуємо ноги до живота і розправляємось, виходимо в ісходне положення. Таких повторень робимо шість.
І робимо останній раз і тримаємо статично зігнуті ноги. Опускаємось, розслабляємось і вийшли в бокову планку на ліву руку. Опускаємо таз вниз і піднімаємо вверх. Зробили шість повторень і стоїмо шість секунд в боковій планці. Опустились, і у нас все те ж саме на другу сторону. І так, у нас ліва стопа затягується за праве стегно. Робимо вдих, видихаючи, відводимо ліву стопу назад. Ногу на підлогу не ставимо і робимо таких шість повторень. Ложимося з вами на правий бік, з'єднуємо ступні разом, робимо вдих і видихаючи підводимо вверх голову, плечі, тулуб і ліву ногу. Робимо таких шість повторень. Робимо останній раз і пружинимо вверху шість, п'ять, чотири, три, два, один. Держимо статично ногу вверху. Відводимо ліву ногу назад, а праву вперед. Робимо вдих і видихаючи піднімаємо разом голову, плечі, тулуб і праву ногу. Робимо останній раз і пружинкою уверху шість, п'ять, чотири, три, два, один. Статично тримаємо. Зараз будемо одночасно піднімати голову, тулуб, плечі і дві ноги. І, згинаючи ноги, підтягувати до живота, розправлятися і виходити в ісходне положення. Таких робимо шість повторень. Робимо останній раз і тримаємо зігнуті ноги статично біля живота. Опускаємось і виходимо в бокову планку на праву руку. Піднімаємо і опускаємо таз вверх. Зробили шість повторень і стоїмо шість секунд в боковій планці на правому боці. Робимо наш комплекс невеличкою розтяжкою.
Дякуємо собі за тренування. Це ми зробили з вами один підхід. Таких підхідів може бути декілька. Приєднуйтесь до тренувань. Всім миру і до зустрічі!